Е, ДВІЖОК — це для мене дружня родина, яка завжди тебе підтримує е, і, ну, підказує тебе, якщо тобі сумно. Треба е, сюди приїжджати, тебе підтримують, тобі скажуть, що ти молодець. Е, Це моя вже друга зміна. Е, В Фуйлі я була на зимці, мені дуже сподобалось, особливо як ми грали в квідіч, і е, сопілка дуже сподобалась, кліп, усе, усе дуже сподобалось. А в Карпатах я перший раз, і мені дуже сподобалось, як ми піднімалися на гору десь дві години, але це того варто. Ми, я побачила дуже прекрасний вид, і в мене були класні вожаті, супер просто вожаті. Е, у нас є басейн, є баня, вам не буде сумно кожен день. Е, розваги якісь, походи, пікніки, кожен день дискотеки. Е, тобі точно не буде тут сумно. І м, я зм- задоволена кожен день, я, але трішки, на жаль, сьогодні дуже е, хочеться плакати, бо це останній день, завтра від'їжджаю. Мені посовітувала моя сестра, яка вже тут е, десь була п'ять або десять разів. Їй дуже сподобалось, і вона мене вмовила. Я перший раз дуже боялася, тому що це будуть мене щемити, не знаю, не звертати уваги, але все навпаки, це дуже класно, весело. Ма- Кожен день танцюємо, веселимось, жартуємо, дуже класні команди. Дру... Ти знайдеш тут багато нових друзів. Якщо, ну, краще сюди приїжджати з друзями, але як для мене, ну, нових друзів знако- знаходити це круто, е, нові знайомі, нові е, враження. Ну, мені дуже сподобається ДВІЖОК, я раджу сюди приїжджати. Тут е, ра- е, да, е, навіть е, дуже класно всім, навіть маленькі діти приїжджають, навіть я доросла приїхала. Ну, тут є чим розважитись.